Гаївки – це традиційні ігри та забави, які молодь справляє на Великдень. Ці українські народні традиції отримують друге життя завдяки старанням криворізьких ентузіастів, духовництва, пластунів, волонтерів та небайдужих містян. А цьогоріч до Кривого Рогу завітали гості зі Львова для налагодження духовних та культурних мостів.
Ми робимо проект, який називається «Великдень разом». Це проект, його мета взагалі є будувати діалог, будувати мости між українцями західних регіонів і східних. Через те, що в нас різний культурний досвід, ми вважаємо, що ми маємо об'єднуватися в нашій якраз різноманітності. І ми на Великдень обмінюємося нашими традиціями, звичаями. І цього року ми вирішили відвідати Кривий Ріг. І завжди в рамках цього проекту ми щось робимо для військових.
Точкою проведення великодніх гаївок у Кривому Розі обрали центральну площу в парку імені Мершавцева, одному з улюблених місць проведення дозвілля криворіжців та гостей міста, аби кожен бажаючий міг в буквальному сенсі доторкнутися та безпосередньо долучитись до багатовікових традицій українського народу.
На великодньому часі традиційно в Україні проводилися такі дитячі і молодіжні забави, які називалися гаївки. Тобто люди збиралися в гаях, в садочках, в лісах і в парках, і гралися, бавилися. Після посту це був час, коли молодь могла познайомитися між собою, погратися, діти могли побігати. Ну і сьогодні ми відроджуємо традиції наші.
А принагідно, окрім гаївок, в парку Мершавцева провели благодійний ярмарок зі збору коштів на потреби армійців зі 129-ї бригади ТРО. Увазі відвідувачів представили картини, хендмейд вироби та смаколики. Свято організували Карітас Кривий Ріг при парафіяльному центрі «Рідна хата» на парафії Святого Миколая Чудотворця УГКЦ за підтримки Криворізької асоціації учасників бойових дій та учасників АТО із поміччю небайдужих містян.
Ми після молитви в храмі, після освячення пасхальних кошиків, маємо таку гарну традицію проводити такі святкування великодні, які називаються гаївками. Цього року особливість цих гаївок є в тому, що ми також маємо благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ми маємо гостей з Українського католицького університету зі Львова, студенти з різних міст, які там навчаються, приїхали до нас, щоб разом святкувати Великдень і проводити ці святкування.
Головна мета ярмарку – 100 тисяч гривень, яких має вистачити на придбання двох незамінних помічників військових – тепловізорів для більш ефективного виконання поточних задач на бойових позиціях. В цей раз вдалося зібрати майже 43 тисячі гривень. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.